Божевільна. Була тиха тепла ніч. Зірочки повиступали, як срібна роса на небі. Місяця ж не було. І через те, тільки що сонце зайшло, потемніло так, що не можна було добре розглядіти, як хто йшов через вулицю. Дедалі то хмари стали затягати зірочки, і все більша, густа, наче мед темнота розливалася по землі і затягала все, як павутинням, і хати, що здавались тепер купою вугілля, і дерева, що схожими стали на чорних людей з піднятими вгору руками, наче з нудьги або переляку. Вже затихли послідні голоси худоби, коней, свиней, що поприходили з поля. Вже затих дрібний, як намисто, дзвінкий, як брязкіт кіз, регіт дітей на вулиці. Вже рядчик перебіг верхи через село, загадавши: «Дівки, баби, а виходьте на роботу до пана, тютюну полоть, злотий за день, а виходьте». Ще темніше стало, наче хто село в чорний мішок сховав. По хатах засвітили, наче зірочки попадали з гори долі, у кожну хатку по одній. Вже повечеряли. Наступила ніч. І так тихо стало на селі, як не буває вдень у жнива, коли всі в поле виїжджають. Полягали спати. Сьогодні ні парубки, ні дівчата не кричать своїх пісень на вигоні, бо будень. Трохи погуляли, тепер же потомлені вже сплять. Хіба, може, хто-небудь з їх де-небудь і ховається за хатою і тихенько сміється, наче вода капає з стріхи. І знов тихо, і не видко нікого. Бо сліпенькі зірки не добачають, а місяця нема. Ну ось тепер уже зовсім тихо. І лист з дерева не пада, тихо так, і собаки не брешуть, бо свої люди по хатах, а чужі не йдуть. Коли це щось рип, шасть, щось викралось з якоїсь хати і побігло так, що й тіні його не було видно на землі. Знов рип на другому кутку села, шасть, скочило в якусь хату. В цій хаті ще горіло світло, тільки з надвору не було видно, бо віконце було щільно затулено чорною хусткою, та й лампа стояла не на столі, а на лаві в куточку. Коло лампи, нахилившись, сиділа молодиця і розкладала брудні обірвані м'яті карти. Молодиця не була ще стара, тільки й коло очей і коло губ у неї збиралося стільки зморщок, що вона скидалася на стару печерицю, коли її рожеве м'ясо робиться темним аж чорним, і біла шапочка почина рватись, а тоненька плівочка отпадає і висить жовта. Молодиця та була суха І наче на очах все сохло, як покошена трава. Ніс у неї був гострий, довгий, брови широкі, темні, а очі сірі вузенькі, наче ховалися за носом по один і по другий його бік. Русе волосся вилізало з-під очіпка і падало молодиці на очі. Сірі й тверді, як луб, руки її скоро кидали карти, а губи шепотіли. Так, так, я тобі покажу, а вже ж. Украла, чорнява, так, так. Коли двері рипнули, молодиця обернулась, змішала карти і сказала: «Це ти, Христе? Як ти мене злякала? Я думала, хто другий». Христя, що так і вп'ялась у карти своїми круглими, теж сірими, тільки великими очима з-під тоненьких, наче поламаних туди-сюди брів, що дуже низенько насувались на очі,
Ексклюзивні українські твори тільки на цьому каналі. Канал не отримує монетизації на YouTube. Щоб ми могли далі працювати для вас, зробіть, будь ласка, свій щомісячний внесок лише п'ять гривень. Дуже важливо! В описі переказу не забудьте вказати вашу адресу електронної пошти для отримання посилання на аудіокнигу. Також ви можете надсилати повідомлення на нашу електронну почту exoaia один три равлик gmail крапка ком. Насолоджуйтесь кожним моментом. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням. Ми дякуємо вам за підтримку нашого каналу.